Всем привет, ребят! І сьогодні
Всім привіт!
Гордій. І сьогодні зі мною Гордій. Це мій друг, товариш із школи. І в нього є також свій канал, називається Stumble Master.
Так.
І якщо хто хоче підписатися, я залишу ссылку в описі. Ну а зараз ми будемо апати.
Да, ми будемо дуже раді, якщо ви підпишетесь на мій канал.
Да. Він знімає про Stumble Guys. І ми будемо сьогодні апати бійців на 15 ранг. Як вчора ми апали Тіка, о, чи позавчора, я вже забув, але ви бачили мій професіоналізм.
Ага.
Ні, це не рофл, це не рофл.
Да, я.
Можеш відео подивитися, там реально не рофл.
Я бачив, я підписаний, я лайк поставив вже, ти що? Я під кожним відео ставлю лайк.
Серйозно?
Так, і ви, ребята, теж ставте лайки. На його і на мій канал.
А, і до речі, не забувайте, наша ціль 50 атомів. І напишіть в коментарях, із скільки складається одна молекула атомів.
Bye-bye.
Я вже подивився в гуглі, і наша задача набрати молекули. Якщо ви не знаєте, то я в наступному відео скажу. Відео скажу.
Я зараз зламаю ворота їм! Ура!
Там у нього щось відбувається.
Макака! Да! Макака забила! Ура! Ми виграємо.
Тільки пам'ятаєш, не можна матюкатися.
Так я й не можу.
<laughs> Те саме.
Так, це ми виріжемо.
<laughs> Не треба краще. Все одно. Краще зразу ролик поставити без всяких там.
Bye, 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 bye.
Буй-буй, буй-буй! Я засейвив м'яч! Я м'яч засейвив!
А я взірвав зато.
А я м'яч засейвив. Ти бачив мене?
<laughs> Да, я бачу.
Уф, уф.
Сігма.
Уф. Вбиваю, вбиваю, кого вбити? Макака буде, макака, макака.
Макака знову забила. Клас.
Зв'язний игрок, я ж казав.
Все, в мене 15-й ранг на Пайпер. Да, в мене недавно Пайпер появилась. Не думайте, що я лох.
Так. Скільки в нього тут. Почекайте, я не туди зайшов. Я знову не туди зайшов. Скільки? Угу.
І, до речі, я дуже багатий. В мене є цілий один гем.
В мене три геми, я тебе багача.
Ні, я багач.
<laughs> Ми в Бравл будемо зараз грати, жорстко грати.
Я за кольта. Буду жорстко грати.
Bye-bye. Так, зараз жорстко топ-1 світу отако тако попоп.
Ті самі Десяту катку злили.
Bye-bye.
Та як так можна? Ай, до речі, якщо ви хочете, щоб я продовжив знімати про Майнкрафт, то на цьому відео повинно набратися 5 лайків.
Які 5? Давай 10.
Які 10, давай 5.
Якщо ви пацани, то ставте лайк. А якщо ви дівки, то теж ставте лайк.
Дівчинки!
Ой, вибачте, дівчата, вибачте.
Дівчата.
Дивись, як мені, дивись, дивись, дай пас, дай пас.
Це не я.
Я знаю, дай пас.
<laughs> Кому ти кажеш, він нас не чує.
А! Ой-ой-ой, ти бачив? Кіберспорт зараз був.
Якщо мене зараз також вб'ють, я буду зараз жалуватися продюсерам. Не адміністраторам, продюсерам. Що ти зробив?
Блін. Не вийшло.
Мінус.
Ну, вибачте. Ой-ой-ой. Що це було? Ну, ти гарно граєш, до речі.
Да? Просто профессионализм иногда просыпается.
На українській.
Прокидається. Та я стараюсь на український.
Угу, я теж.
Уф.
Crazy, you're very crazy.
А я думав, ти просто кажеш crazy, а там в нього нік crazy.
Пасхалка, пасхалка. У мене майже було.
У мене майже було. У, мінус.
Ой-ой-ой.
Мінус.
Якщо б ще Спайка був, у нас АФКшер в команді.
Давай, давай, крейзіка, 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 крейзіка.
You're very crazy.
Ой-ой-ой, що я зробив?
You're very sigma.
Сігма момент. Дивіться, сігма момент. Зараз буде сігма момент.
А я бітбоксер. Пам-пам-пам. Бітбокс, бітбокс. Пам-пам-пам. Бітбокс, бітбокс.
Не бітбокс, будь ласка.
Бум-бум-бум. Добре. Я що, погано бітбоксю? Напишіть в коментарі, нормально я бітбоксю чи погано. Того, що він каже, що я погано бітбоксю.
Да пум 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 пум.
Підтримайте, будь ласка, мене в коментарях.
Якщо зараз буде 200 тисяч мільйонів коментарів,
То я не винний.
<laughs> Ти гарний бітбоксер. Я не знаю, я тебе запишу, куплю тобі білети і запишу тебе на бітбокс батл.
Добре. Пов'я. Пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Пука. Перчик, капуст. Ой.
Прчик постав, прчик постав, прчик постав.
Прчик, пуста, прчик, пуста, прчик, пуста, прчик, пуста. О, 30 хп!
Ну. І якщо ви хочете, щоб я спалив лице Гордія, то незамітно, непомітно.
Відсніми. Ой-ой-ой.
То на цьому відео потрібно мінімум 3 лайки. І я спалю лице Гордія.
Як? Яке 3 лайки? Поясни, ну 15 лайків за лице треба 15, реально.
Я своє лице спалю, коли в мене буде 100 тисяч підписників.
Ти серйозно? А моє тоді на 100 підписників спали хоча б.
Окей, на 100 мінус 99. Я вже спалив твоє лице.
Окей, все, я запалив своє лице ось. Все, я виключив камеру.
Я прибрав камеру, щоб вона не заважала. Ми вже цю катку граємо дуже довго.
Дуже довго, менше одної хвилини. Easy. Катка. Все, у мене 15 ранг на кольті.
Та блін.
<laughs> Так. Тепер на була. На була вже буде поскладніше.
Отлично.
Але я на була класно граю. Дуже класно.
А, і до речі. В мене наступне відео буде вживу. Як я знімав, коли, пам'ятаєте, ми були, я ще про мурах знімав, ми були у друзів в Іспанії. Малага.
Real life буде? Oh my God.
Я своє лице не буду палити. Я буду.
Блін.
Я.
А всі вже обрадувалися. А скільки вже запись іде?
Запис іде 8:23 хвилини.
Добре, 10 хвилин, да?
У мене запис іде 10 хвилин, там максимум 11. І, до речі, якщо ви хочете, щоб в мене вийшов YouTube Shorts ще один, то.
О, ти випускаєш YouTube шорти?
Да.
Сігма. Пас, пас, пас. Ну боже, бас!
Ба!
Бас дебілько.
О, це рифма, це рифма. Пас, пас! О боже, бас! Пас, пас! О боже!
Дивись зараз, як я залічу на них. Гес, гес, гес. Ой. Ну.
Гес, гес, гес. Жорсткий пас, жорсткий пас, жорсткий пас, пас.
Українською.
Лютий.
Я знаю.
Я знаю.
Лютий понос. Гордій.
Що? А не казали, що не можна стонати.
Заспамте Гордія в коментарях.
Не надо.
Нам із-за тебе гол забили.
А. Несподіваний скример.
Підписники, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені Гордія заскамити? Чи ні?
Ти мені і так в школі два пальці, ой, неважливо.
Добре. Тоді будемо прощатися, підписники. Пока-пока. Побачимося на наступному відео.
Підписуйтесь на наші канали, будь ласка, моя ціль хоча б 2, 10 підписників.
В мене 31 підписник.
Ой-ой-ой, а в мене 30 тисяч на іншому аккаунті.
Що ти брешеш? Ну там були такі чочки, ти знімав.
Ні. Да, не неважливо.
О, він знімав куховарку. Його прошлий канал був мультивярочка. Заходьте на цей канал, він там знімає повний лютий мега крінж.
Не треба.
Знімав лютий мега крінж.
Добре, виключай вже запись.
Я виключив запис.